Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні, коли приїхала в парк, думала, може на ту лавочку сісти, чи на ту, чи там ще є ззаді, ще є у нас там лавочки. А потім походила, походила і думаю, ні. Сідаю на свою улюблену. Тут гарно видно церкву і оцей садочок, а потім поле видно, і навіть видно місто, коли немає туману. У нас сьогодні туманіще, і хоч не дуже холодно, але неприємний таке, знаєте, не дуже приємне відчуття для прогулянки. Але у природи немає поганої погоди. Кожна погода – благодать. І взагалі, слава Богу, слава Богу, що ми маємо можливість дивитися на оцей туман, спостерігати за цими краплинами, які на деревах. Адже у нас знову було гучно, дуже гучно, і були вибухи. Але по милості Божої ми не зникли. Наша місцевість під охороною Божою. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. І ми будемо це казати, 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 доки є надія. Слава Богу, ми знаємо, що війна скінчиться стопроцентово, і на наших полях заколоситься пшениця. Амінь, алілуя, дай амінь. І що б там не затівав ворог, і які б він там прогнози не прогнозував, вони не збудуться і не здійсняться. Це каже Слово Боже, це каже той, який за нас. Тоді хто проти нас? Тоді хто проти нас? Той впаде, той розпорошиться, той буде мати в своєму стані смятіння, непорозуміння, негаразди. В того країна розпадеться на мілкі частинки. І хай це буде в ім'я Ісуса Христа. Хай народ, який сидить у темряві, на кінець пізнає світло. Хай народ, який сидить у темряві і служить дьяволу, прийде у себе, впаде на коліна, покається в своїх злодіяннях. Да, вони ще будуть виплачувати нам всі оці кошти для того, щоб наша країна знову відбудувалася. Це буде, це колись буде. Ми не знаємо коли, але ми віримо, що так і буде. І країна Україна жила, живе і буде жити. І розцвіте, розцвіте, як вишневий садочок, розцвіте. В Біблії, звичайно, про вишню не написано, написано про маслину, що як маслина гілочка буде розцвітати, як виноградник. Але ми багаті вишнями.
Тому хай цвітуть сади на Україні, вишневі сади, ну і всі-всі-всі дерева хай теж цвітуть. І хай в цьому році їхній цвіт не торкнеться морозів. І хай в нашій країні в цьому році буде великий-великий урожай. Урожай всього. Ранішній дощ уже Господь послав. І оці дощі, які зараз, вони благодатні дощі, тому що вони напувають землю. А потім городник чи робітник поля, він піде, посіє в ту уже зволожену Богом почву, ото насіння, і воно дасть плід. Але в свій час, але в свій час. Так само Господь каже про кожного з нас, що колись хтось сіяв в нас, і оті насіннячка Божого Слова в свій час проросли. Не одразу ж, не одразу. У когось це було так миттєво, стрімко, як гірська ріка. У когось це було повільно. У мене точно було повільно. Коли я знайшла своє перше Євангеліє, яке мені подарували, то щоб прийняти водне хрещення і прийти до Бога, мені знадобилося, ну, принаймні років зо 6, а ну, можливо, 5. От я читала то Євангеліє, а потім собі відкладала, кажучи, що вони там хочуть з мене, а потім знову десь колись брала, читала. Але люди молилися. Слава Богу, що Господь доторкнувся мого серця, Він почув їхні молитви, і я їм вдячна за це. Дуже-дуже вдячна. Слава Господу! Тож не припиняймо молитися за невіруючих близьких людей, за тих, хто нас оточують. Не припиняймо молитися і сподіваємося, що Господь свій час доторкнеться до їхніх сердець. Алілуя! Слава Господу! Вчора, слухаючи проповідь, я не пам'ятаю прізвище тієї людини, яка свідчила, але ми приймаємо просто свідчення. Точно кажу, що був дуже такий класний проповідник. Одного разу у брата було побудження, Господь пробудив його рано вночі, в 3 ночі, і сказав: іди на ЖД вокзал і проповідуй Євангеліє. І він каже: Господи, в 3 години ночі спати хочеться. А Господь побуджує: іди проповідуй Євангеліє. І знаєте, слава Богу, брат був слухняний. Він пішов, прийшов на перон, а на пероні пусто, ну, жодної душі. Він пройшовся, подивився вправо, вліво, ну, жодної душі, темрява. Це не було зараз, це було вже давно, коли не було ліхтарів, було темно.
Але Господь його побуджував проповідувати Євангеліє, і він став посеред тієї площі і почав проповідувати Євангеліє. Я не знаю, що він там казав, але він ніс благу звістку, що Христос прийшов у цей світ, щоб кожний, хто повірить в нього, покличе його ім'я, буде спасений. Він проповідував Євангеліє, радісну звістку. Напроповідувавшись, він розвернувся і пішов додому, і спокійно ліг спати. Потім, можливо, він і думав, <coughs> що я не пам'ятаю всієї історії, як воно там далі було стиковочка. Але в цей час, коли брат проповідував, і йому здавалося, що ніхто, ніхто, ніхто його не чує. Але Господь його побуджував, він каже: ну добре, Господи, ти хочеш, я буду гукати, проповідувати небу. Але на тому вокзалі, отам в закутку, сиділа одна людина, яка, побачивши отого чоловіка, на перший погляд, не сповна розуму, <laughs> тому що темрява, ніч, а людина прийшла і щось почала вигукувати. Але він прислухався до тих слів і, слухаючи оту проповідь Євангелія, сидячи отам в темному куткові, ці слова торкнулися його серця. Він прийняв Ісуса Христа в своє серце і потім став великим-великим проповідником. Розумієте? Великим-великим проповідником, який рухався в силі Божої, який мав великі дарування від Господа. Але він покаявся заради отієї однієї проповіді, яку брат сказав, послухавши Господа. Алілуя! Слава Господу! Тож, брати, сестри, проповідуємо. Навіть коли нам здається, що ніхто нас не чує, проповідуємо, співаємо. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Також слухала одне свідчення, брат і сестра розповідали, коли вони зустрічалися, вони багато співали. І одного разу вони йшли по паркові і співали якийсь псалом. От йшли вдвох, говорить, і співали, а назустріч йшла людина, просто чоловік. Але він, почувши той спів, він почав також співати свої пісні, там <laughs> такі мірські, пісні цього світу, але він теж почав співати. І потім брат і сестра далі продовжили цю думку, що, розумієте, ми є те світло, яке повинно світити в цьому світі. Ми повинні бути тими людьми, які змінюють атмосферу цього світу. Ми повинні бути носіями радості, носіями радості. І коли ми приходимо в те чи інше місце, то дуже добре, коли люди радіють нашому приходові, а не кажуть: «О, знову прийшов чи знову прийшла». І хай навіть ота звістка, євангельська звістка, хай вона буде радісною в ім'я Ісуса Христа. Хай посмішка не зникає з наших облич, хай слова благодаті йдуть через наші вуста. А хто скаже, а як же гріх? Знаєте, а Господь розбереться з гріхом. Це не наша справа судити, наша справа проповідувати Євангеліє. Це написано в Біблії, тож давайте будемо слухняними. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Так мені подобаються ці слова, записані в книзі пророка Ісаї, в 40 розділі. Це мої слова, це слова, які сказав для мого серця Господь. І я, керуючись оцим словом, проповідую Євангеліє. Послухайте, 40 розділ, перший вірш. «Потішайте, потішайте мій народ, каже Господь. Потішайте, потішайте мій народ, каже Господь». Це сказав Господь, це сказав Господь. І я ці слова закарбувала в собі в серці. І я хочу, щоб кожний записаний ролик потішав народ Божий, потішав. Да, колись сказав мудрі слова, колись, можливо, і застереження, слова застереження, але знову і знову з утішенням. Алілуя, слава Господу! Приємне кажіть Єрусалиму, проголосіть йому, що його боротьба завершилася і його провина прощена, адже за всі свої гріхи він одержав із Господніх рук удвічі більше. Алілуя, слава Богу, слава Богу. Потім написано про голос, який лунає з пустелі. Це про Іоанна Крестителя і про нашого Спасителя. Слава Богу, слава Богу. Сьогодні для нашої утіхи, для того, щоб ми укріплювалися, знову і знову читаю оці чудові рядки, чудові рядки Господнього Слова, які записані в 41 розділі книги пророка Ісаї. Не бійся, не бійся, не бійся, народе мій, каже Господь. Не бійся, Україно, каже Господь, бо я з тобою. Не лякайся, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї. Отже, застидяться і засоромляться всі твої супротивники, обернуться в ніщо і загинуть усі, що протидіють тобі. Шукатиме, але не знайдеш тих, котрі ворогують з тобою. Вони стануть, як неіснуючі, щезнуть усі, котрі воюють проти тебе. Адже я, Господь, твій Бог, який тримає тебе за праву руку і каже тобі: не бійся, я допоможу тобі, я допомагаю тобі. Алілуя, слава Богу, слава Богу. А коли ми перегорнемо Перегорнемо декілька, навіть одну сторіночку, 43-й розділ, 43-й, з першого вірша. Але тепер так говорить Господь, який створив тебе, Іакове, який тебе сформував, Ізраїлю. Не бійся, бо я тебе викупив, назвав тебе на ім'я, ти мій. Зараз Господь каже кожному з нас, кожному особисто: не бійся, я викупив тебе. Я за допомогою чого? За допомогою свого життя. Господь викупив кожного з нас, кожного з нас там на Голгофському хресті. Господь викупив, Він уже зробив цей акт. А ще така приємна новина, Він кожного з нас знає по імені. Ми можемо інколи забувати, як звати ту чи іншу сестру чи брата, особливо якщо церква велика. Ми можемо забувати, як звати сусіда, якщо це багатоповерховий будинок. Ми можемо забувати, як звати колегу по роботі, якщо це якась фабрика чи завод, чи навіть якщо велика-велика школа, ти можеш не знати всіх вчителів по імені, тим паче дітей. Але Господь каже, що Він знає кожного з нас по імені, кожного з нас, кожну людину, яка прийшла у цей світ і покликала Його ім'я, і покликала Його ім'я в своє серце. Він знає по імені. Він написав ваше ім'я у себе на долонях, і ніхто і ніщо не зітре це ім'я з його пам'яті і з його долонь, тому що він покохав вас щирою, вічною любов'ю. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за його милість, за його доброту. А ще нагадаю вас, що Він покохав нас тоді, коли ми були ще грішниками. Це не я сказала, це сказало Боже Слово, яке істинне, яке вірне, яке дає амінь, яке незмінне. О, алілуя! Слава тобі, Господь! Слава тобі, слава тобі! Тож він каже, не бійся, я тебе викупив, назвав тебе на ім'я, ти мій. Ти мій, ти мій, каже Господь. Алілуя, слава Богу. Коли будеш переходити через води, я буду з тобою. Через ріки вони не потоплять тебе. Якщо будеш іти крізь вогонь, не попечешся, і полум'я тебе не отпалить. Алілуя, слава Богу. Адже я Господь, твій Бог, святий Ізраїлів, твій Спаситель, твій Спаситель, який віддав за викуп тебе, Єгипте, Ефіопію і славу. Алілуя! Відтоді ти дорогий для мене і улюблений, і улюблений. Господь сьогодні каже кожному з нас, Ти для мене дорогий і улюблений. Дитя моє, ти для мене дороге і улюблене. Ти моя перлинка. Дозволь мені, дозволь мені якомога довше тебе тримати у своїх руках, щоб ти із малюсінької тієї перлинки, із тієї піщинки перетворився в перли, які я зможу потім використовувати, які я зможу потім використовувати для того, щоб Царство Боже поповнювалося ще моїми дітьми. Алілуя! Слава Господу! Зараз доречно сказати: Господи, тримай мене в своїх руках, тримай мене якомога довше, щоб я із того і піщинки перетворився в перлу, в велику перлу, яку ти зможеш використовувати для свого царства. Алілуя, алілуя! І хай навіть скаже неосвічений це, і хай навіть оця молитва, коротка молитва. Господи, тримай мене, тримай, зрощуй, щоб потім використовувати, щоб ще багато-багато людей, почувши оту благу звістку про Тебе, прийняли Тебе в своє серце, алілуя, і стали дитиною Божою. Використовуй мене, Господи, але перед тим, як використовувати, тримай, міцно тримай, взрощуй в ім'я Ісуса Христа. Тож п'ятий вірш. Не бійся, я з тобою, каже Господь, і сходу приведу твоїх нащадків, і заберу твоїх із заходу. Алілуя! Комусь це також пророче слово. Слава Богу! Слава Богу! 11-й вірш. Я, лише я Господь, і крім мене немає Спасителя. Ми повинні це зрозуміти. Ніяка Будда, ніякий там, які там іще є імена, ніхто, ніяке ім'я були і будуть, і ще будуть приходити, і Господь застерігав нас, що прийдуть і будуть казати: я Христос, і я Христос, і я Христос. Але не вірте, коли Ісус буде йти, то всі побачать, як оту блискавку на небі, як оту райдугу на небі. Бачать усі, з усіх кінців землі. Отак точно, коли буде Ісус іти в своєї славі, то його побачать усі. І ті, у кого буде ніч, і ті, у кого буде день. Знаєте, коли буде йти Ісус, я в це вірю, ночі не буде, тому що Ісус є світло, і Він осяє цю землю таким світлом, ну, ото північне сяйво, воно відпочиває, хоча воно, ну, дуже-дуже гарне. Але коли буде йти Ісус, це буде настільки видовищне сяйво, що всі зупиняться, всі зупиняться і поклоняться пред іменем Його. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу!
Тож, хай благословить кожного з нас Господь пізнавати істину, хай благословить кожного з нас Господь нести цю Євангеліє, хай благословить нас Господь бути сіячами Божого Слова. І якщо нам здається, що ніхто нас не чує, або переглядів так мало, чи на служіння прийшло тільки там 10 людей, не засмучуйтесь, не засмучуйтесь. Хто знає, можливо, серед отих 5 людей чи серед 10 є той, який, почувши оце ваше слово, таке на перший погляд просте-просте, дитяче-дитяче, візьме це слово, покличе ім'я Господнє в своє серце і стане великим в Царстві Божому, і його проповідь спасе багато-багато людей, а ви будете причасні цьому. Алілуя! І нагорода того пророка буде йти поперед вас, адже ви були перші, які посіяли оце насіннячко. Тож не змовкаймо, благословляю вас на працю на Божій ниві. Говоріть радісні звістку, несіть Євангеліє, Євангеліє. І хай допоможе всім нам Господь бути перлинами в Його царстві, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.